Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми побігаємо в привіді Цушіми. Будемо виконувати слідуюче завдання. Вас перед початком, як завжди, попрошу перевіти підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми глянемо, хто у нас тут іще хоче нашої уваги. Ми неподалік, ось від. храму Куші. Сюди, мабуть, підемо, допоможемо монаху. Тож погнали. Тут зовсім недалеко. Там має бути неподалік взагалі. Припустив. Горно бігає. Що тут ташечку? Я поняття не маю, що тут відбувається, щось завело кудись.

Ходять тут усі лякі. Не то натисну. Нам десь сюди нічого не видно. I think at Kushidara Temple. The monks are in danger. Бій в храмі Куші. Монголи. Небезпеч. Нурио! Норд Сакай! Нурио! Норд Сакай! Да побачали lord look what they've done the lord temple deserves reverence <smannen> Tich, centuries of lie within those walls and the mongols were to all to the ground they attacked for a reason the temple gives people hope the abbot's been telling people to pray for a great storm to wash the invaders from our home

Ango the Guardian dies, and these monks are willing to give up everything. They're cowards. They're people. My brother Paulie declined he was only twenty when he saved this temple from bandits. Now it's up to us. It This depends on us. We must save him. Causing suffering, or is it just that? We need to find the Buddha and return it to the temple. The monks said they took it toward the coast. We can pick up their trail. <that> you're angry. How can you tell? you're not talking. <that> It's that monk. <that> <that> <ancient religion."> <that> <that> That's the legend. In reality. He ordered three of his bravest monks to challenge the bandits. A destruction. A sacrifice. They died in battle, but only after giving Enjo enough time to flank the bandits. And Короче, легенда, що бандит якісь трьох Каже, але вони ж не б'ються. Вони вийшли для того, щоб захистити. Мій лорд там. Що сталося? Я йшов за монголами. Щоб попросити їх, щоб вони віддали нашого Буду. Куди вони пішли? На вихід з лісу. На гори. Вкручу, в гори. Його наступне життя буде більш. Мирний зараз. Він віддав своє життя за храм. Ти б зробив би те сам, Блін.

Роже! Хм. Роже! Шукай статую. Не дуже шукає. <говоря> eu já vou oh is. carved from a star that fell from the heavens centuries ago Beautiful. there's nothing else like on the island let's get it back to the temple the Lord and his angel became the guardian when bandits attacked the temple they came for this statue It's priceless probably survived many such attempts How many more people have to die protecting it? Скільки людей має людей ще загинути захищаючи це все? <ривіт> Ти хоча б вона різно украла? <ривіт> Ні, але храм стане. Бідним. Я думаю, що... Це and I decided to become monks. Так, після цих всіх чудес я сам вирішив стати. Ми б'ємося за свій дім. Можливо. Так і є. Стати монахом він вирішив. Ну що ж. Спричинили страждання монголам. Маємо ще завданнячко. але його ми будемо виконувати, друзі, в наступній серії. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось. Пока-пока.